Тут Андрій Федорів, я вас вітаю в такому незвичному онлайн форматі. Я знаходжуся в дорозі, в відрядженні, і мені здається, це досить символічно щодо того, що тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це саме експансія, вихід на якісь міжнародні ринки. Я хотів поділитися кількома думками, дуже коротко, про наш досвід і досвід наших клієнтів, наших портфельних компаній, які, що я бачу, власне, про те, що є. Зараз наша робота складається з двох рук. Да? Ось у нас є одна рука, це рука маркетингова інноваційна, це Fedoriv Agency, і друга рука, вона інвестиційна. Це, власне, фонд «Весна», через який ми фінансуємо інноваційні компанії, які якраз хочуть працювати по всьому світу. Тому що все це разом, це Growth Studio. Нас працює приблизно 100 людей в цій екосистемі. Ми зараз за 13 років накопичили досвід роботи з клієнтами, компаніями десь з 13 ринків ми порахували. Я думаю, цей досвід дуже цікавий. Перше, що я хотів би сказати. Існує тільки два типи бізнесів. Бізнес номер один – містечковий. Що це? Це оце ми тут, ти ж, ми ж, ой-ой. На жаль, дуже велика кількість українських компаній стали успішними через свою містечковість. Це не провінціальність, а це якраз глибокі зв'язки і глибоке розуміння свого локального контексту і більше нічого. Локальний контекст прощає, відпускає вам гріхи по дуже великій кількості питань. Тут податки, тут ви когось жорстко звільнили, тут ви з кимось з конкурентів посварилися, у вас там відбулася якась Добре, бо ми вдома. Другий тип бізнесу, він глобальний. І якщо ви приймаєте рішення вийти на якийсь інший ринок, це не рішення про те, це буде Польща чи це Румунія. Це рішення про те, чи хочете ви, як власник і керівник, чи хоче ваша компанія справді перетворитися з містечкової, з першого хлопця на селі, в міжнародну, в глобальну. Цей шлях трансформації починається з кліку і з того, що ви приймаєте це рішення і починаєте себе завантажувати кудись в такий глобальний контекст. Я би пропонував починати з себе з двох дуже, дуже простих порад. Перше, вивчіть кайфово англійську мову. А якщо ви, як керівник, не володієте добре англійською мовою, це буде ваша перепона номер один в усіх ваших міжнародних амбіціях. Бо ви поїдете на міжнародну конференцію і ніяк не зрозумієте, що там говорять. Друга історія, що контекст – це контент. Підпишіться на всіх лідерів вашого ринку з різних країн, на їх директорів, на їх технологів, на їх креативних директорів. Вам важливо розуміти, про що ці люди думають, чим вони живуть, куди вони їздять і як взагалі вони мислять. Ще раз, експансія – це не продаж на окремий ринок, це шлях переходу від містечковості до глобальності. Що таке глобальність? Це ваша конкурентна спроможність в різних жанрах.
Створення IT-систем, юридична історія, бухгалтерська історія, робота з іноземними банками, робота на іноземних виставках і так далі. Ви не маєте думати, що це буде простий, легкий шлях. Тому друга порада – give yourself space. Дайте собі трішки простору. Що це значить? Що люди планують собі експансію, кажуть, ну, мабуть, до осені я це зроблю, а може до зими. Да? Тобто там кілька місяців все буде класно. Я розумію, що всіх горить, я розумію, що всім на вчора, але тут так це не працює. Якщо в ремонті вам треба помножити час, який треба на те, щоб все побудувати, на 2, і кошторис теж помножити на 2, то з міжнародними експансіями я вам відверто раджу помножати на 3, 5, 10. Найрозповсюдженіша причина краху в Сполучених Штатах – це недооцінка того часу, який буде потрібен для того, щоб побудувати доходи, і недооцінка того часу, скільки вам треба буде інвестувати свої розходи і якими будуть ці розходи. Бо ви навіть не уявляєте про деякі групи розходів, які будуть з'являтися в разі вашої роботи. Тому, якщо у вас, так як у нас, наприклад, на початку буде не дуже багато грошей, не треба все ставити на карту і витрачати за перші півроки. Ми вибрали стратегію ще в 16-17 році, що ми будемо готові інвестувати потрішки, але кожен місяць. І це спрацювало, да? Тому що справжні результати нашої експансії, ми перший офіс відкрили в Німеччині в кінці 16-го, початку 17-го року, і він виявився в певному сенсі розчаруванням. Чому? Тому що Німеччина була нами, нашим класичним продуктом, не дуже рада, і у нас йшло дуже великі зусилля на те, щоб отримувати досить невеликі проекти. Але далі почався ковід, і ковід нам дуже допоміг, тому що він зробив компанії міжнародні толерантними до remote роботи і в цілому чутливими до костів. І оце два поєднання, да, cost плюс remote робота, вона дала нам деякі можливості. Другий момент, який я хотів би сказати, коли ви прийняли рішення про свою глобалізацію, ви маєте розуміти, що це не робота керівника, це робота команди. І команда вже теж не може бути містечковою. У нас є прекрасний приклад компанії Rimo, яка планувала зробити launch в Україні. Це компанія, яка робить преміум такі робочі місця в п'ятизіркових готелях для того, щоб людина, яка там знаходиться, могла сфокусовано попрацювати. У нас launch планувався на кінець 20-х чисел лютого 2022 року. Зі зрозумілих причин він не відбувся. І CEO Ярослав Пригара, що він зробив? Він побудував міжнародну команду, яка знаходилася в Англії, Італії, Америці і Мексиці. Всіх цих людей він найняв по Zoom. Всіми цими людьми він керував через чатики, через Zoom. І це призвело до того, через 6 місяців компанія Rimo, в яку ми проінвестували як фонд «Весна» і яку я консультував з точки зору маркетингу, Реалізувала успішний запуск цього проекту в Мексиці. Зараз підписуються контракти, і компанія починає відкриватися в Техасі. Чому це відбулося? Тому що команда була глобальною. Коли людина забирає оці ментальні бар'єри, що моя команда має сидіти зі мною обов'язково в одній кімнаті, ми маємо обов'язково малювати на стіні, це найкраще. Але якщо це неможливо, ви маєте в цьому сенсі переключити тумблер. Як і в інших речах, третій пункт, робота складається з трьох речей. Це питання планування, втілення і шанс слеш ризик. Багато компаній роблять фальшстарт. Вони, як ми, наприклад, ідуть на ринки, які їм знайомі, тому що вони їм здаються ринками більш зрозумілими і більш придатними до експансії. Але це, можливо, буде ілюзія. Тому що, наприклад, ринки Західної Європи, вони набагато більш просунені і там набагато складніше розвиватися, ніж, наприклад, на ринках Азії. І те, що я ще хочу сказати, що іноді, наприклад, ринок, який здається дуже складним, такий як Америка, виявляється, що він більш відкритий до нових експериментів, ніж ринки, які ближче, наприклад, Європа, але які більш традиційні. Якщо ми говоримо про шанс, ну ось можна скільки завгодно там все планувати, але ми просто на фестивалі в Каннах познайомилися з американським військовим, який став вже американським контент-крієйтором, і вже через 2 місяці в Карпатах знімали для нього рекламну кампанію для досить дивацького сервісу, який називався Crate Club, і це сервіс підписки, коли американський споживач, який, нагадаю, в будь-яку секунду на Амазоні в США може купити майже будь-що, він підписувався на коробку, і йому приходили всякі різні штуки, які відбирав спецназ для того, щоб їм було, власне, цікаво. E-commerce бізнес, інноваційний, ролик зробили, всі задоволені, продовжуємо з цією людиною спілкуватися, навіть при тому, що він продав успішно цей бізнес і думаємо, що далі зробити. Тому іноді одне знайомство може вам дати шанс і отримати клієнта. Да? Тобто ми взяли дистанційного співробітника в Америці, він працював в Чикаго, до нього звернувся клієнт і, дізнавшись, що він співпрацює з нами, клієнт підписав контракт з нашою агенцією. І таким чином не треба думати про експансію теоретично. Експансія – це так чи інакше контакти між людьми. Да? І якщо ви ці контакти будуєте, то невідомо, як вони спрацюють. Кожен контакт в нетворкінгу, який ви будуєте, це купівля лотерейного білету, і він справді може спрацювати. Ще я хочу сказати про стратегію. Насправді в стратегії експансії є тільки два підходи.
Я вважаю, що це ціна чи цінність. Якщо ми говоримо про ціну, багато людей розраховують, що вони запропонують продукти трішки дешевше, їх обов'язково куплять. Якщо ваша стратегія – це ціна, що я не вважаю найкращим, але можливим, то я можу сказати так, що вона має бути не нижчою, а радикально нижчою. Якщо ціна менше, ніж на 30%, то, як правило, це недостатня мотивація для того, щоб змінювати свого підрядника, ламати стосунки, відносини і так далі, і так далі. Якщо ви хочете ціну, будуйте радикальну цінову перевагу. Але ви маєте уявляти, що ця цінова перевага не має будуватися на економії, на якісних якихось комплектуючих чи на неоплаті податків. Да? Тобто ви маєте вибудовувати експансію, виходячи з того, що ви будете давати ту саму якість, будете абсолютно легальним, але десь має взятися ці 30-40%. Якщо ваші можливості це дають, супер. Ми в більшому ступені рекомендуємо йти через стратегію цінності. Що таке цінності? Це технології. Класний приклад — компанія The Good Plastic Company, яку ми проінвестували, яка в Києві тоді ще на Шулявці, потім в Білій Церкві, а зараз в Чернівцях виробляє так називаємий sustainable plastic. Да? Тобто це панелі, які використовуються в інтер'єрах і в виробництві меблів, і в фешені, і так далі, які повністю це переплавлені відходи від класичного пластику. Той пластик був поганим, зараз наш пластик стає хорошим. Компанія змогла побудувати 100% своїх продажів на міжнародних ринках. Зараз вона входить в топ-3 лідерів в цьому сегменті в світі і має клієнтів від Японії і майже всіх країнах Європи, є на Ближньому Сході і так далі. Який секрет? Технологія. Такого пластику, як у них, і такого поєднання естетики з функціональними характеристиками і ціною немає у конкурентів. Тому з ними працює Nike, Adidas, Karl Lagerfeld, McDonald's і багато інших компаній. Якщо б цієї інноваційної технології, на розробку якої пішло 2 роки, не було, нічого б не було. А якщо говорити про технології, то технології – це не завжди залізо. І, наприклад, компанія Zilli, яку ми теж проінвестували, вони зараз успішно розвиваються на ринках Америки, причому не тільки північної, але й південної. Чому? Тому що вони розробили дуже цікавий продукт. Це application Zilli, який вони називають Growth App. Вони звернули увагу на те, що в Америці, наприклад, дуже багато самозайнятих людей. Тобто це не зовсім фрілансери, але, можливо, і фрілансери. Це такі нанобізнеси. Це може людина, яка є репетитором, або людина, яка надає послуги масажу. І у них немає часу робити собі сайт, немає бажання робити собі сайт.
Вони навіть не мають часто ноутбуку для того, щоб ввечері десь сидіти і використовуючи якісь речі таке робити. Вони розробили Zilli App, який дозволяє побудувати сайт. Він за допомогою штучного інтелекту підкаже і тексти, і часто зробить якісь зображення. І сайт можна побудувати прямо на смартфоні приблизно за 5-7 хвилин. В момент, коли він буде надрукований, він вже буде інтегрована туди CRM-система, яка фіксує звернення і може давати ці звіти. Туди інтегрована система оплат, він інтегрований з Google, щоб ти міг просуватися через пошуковики. Він інтегрований з Meta, і все це за 20 баксів, давайте скажемо так. І компанія досить активно розвивається, допилює цей продукт. Я маю надію, в найбільші місяці почне більш агресивну експансію. Як вона розвивається? Да прекрасно. Чому? Тому що продукту такого немає. Компанія отримала фактично перше місце, тому що переможець був анульований, де-факто друге на конкурсі з 1200 стартапів в Фінляндії. Як компанія мислить? Дуже просто. Який найбільший ринок в світі для цього? Америка. Все, це наш ключовий ринок, одразу робимо проект для нього. Україна. Класно, що це наша батьківщина, але для цього продукту цей ринок не є релевантним. Да? Як мені сказав одного разу один з моїх клієнтів, треба уявити, що ти інопланетянин, який облітає планету і думає, який найкращий ринок для того, щоб там зробити landing. Да? Тому ви не приречені на те, щоб Україну робити, власне, першим ринком для тестування чи для чогось завжди. Іноді це можливо, а іноді це не необхідно. Наступна річ, про яку я хотів сказати, про певну самовпевненість чи впевненість в собі. Що вам може її дати, це експертиза в окремій товарній категорії. Наприклад, ми дуже багато працюємо з банками, дуже багато працюємо з фінтек. Наявність цієї експертизи дозволила нам свого часу робити проекти в Саудівській Аравії, в Швейцарії, в Азербайджані. А зараз у нас є прекрасний клієнт, який знаходиться в Болгарії і звідти таргетує ще два ринки – це Румунія і Греція.
Да, с TBI Bank. Инсталирай сега.
Я можу сказати, да, у нас іде певний час розібратися з культурними особливостями, але він не є критичний. Чому? Тому що ми дуже добре знаємо категорію, і ми можемо клієнту дати додаткову цінність саме завдяки цій експертизі. Ще одна річ, про яку я хотів сказати, я вже її згадав, це культурні особливості. Наприклад, один з наших клієнтів – це найбільший рітейлер Узбекистану, компанія, яка називається «Корзинка».
Korzinka odatdagidan yaxshi.
Ви маєте розуміти, що Узбекистан – це країна, яка зараз дуже активно розвивається, але це країна з іншою релігією, з іншою культурою. Це країна, де 80% людей досі основну закупку роблять на відкритих ринках. Розвиток рітейлу, він має враховувати ці культурні традиції, тому що ринок, наприклад, в Узбекистані Це соціальне явище, да? Це форма спілкування, це частина культури, а не просто спосіб отримати помідори. Да? І тому ми це враховуємо. У нас бувають досить смішні речі, коли ми, наприклад, для клієнта малювали самсу, то вони кажуть, що ви наробили? Ви ж намалювали самаркандську самсу, а у нас самса ташкентська. Що ми робимо в таких випадках? В ідеалі туди відправляти команду для так званого deep dive. Да? Тобто, коли ти робиш занурення в культуру. Колись ми починали, коли працювати в Казахстані більше 10 років тому, ми взяли команду і 3 дні просто ходили по музеям. Ми брали екскурсоводів, ми брали культурологів, які нам читали лекції, власне, про ці речі. Плюс спілкування, звичайно, з таксистами і іншими людьми. Не треба цим нехтувати. В цих маленьких нюансах, в store-check ах, як це називається, да, якщо ви ходите на ці ринки, якщо ви ходите в магазині, ви маєте це відчути. Є старе прислів'я, якщо ви хочете вбити звіря, підійдіть до нього поближче. Да? Тобто, там, я думаю, що з міжнародними ринками так само. Да? Тобто, якщо ви хочете кудись виходити, якщо ви хочете когось завойовувати, то ви маєте робити цю експансію на двох рівнях. Да? Рівень один – це теоретичний, коли ви вивчаєте контекст глобально, а інший локальний, коли ви просто берете квиток, якщо є можливість у вас, їдете особисто. І головна думка, яку я хотів би вам донести, вона дуже проста. Починайте і експериментуйте. Дайте собі на експансію не 2 місяці, не 2 роки. Дайте собі 5-10 років. Уявіть собі, скільки у вас часу. Уявіть собі, скільки у вас можливостей. І тоді ви точно дійдете до своєї цілі, і все буде вас радувати. І не заганяйте себе в кут. Дайте собі можливість в цю експансію погратися. Якщо це для вас стане не шлях без права на помилку, а якщо це стане цікавий експеримент, я думаю, що ви від цього точно виграєте. Дякую.